Шановні панове, здається, прекрасні апартаменти е, в центрі посадки. Е, В принципі, окопані. Е, Зверху дощ не має йти, криша чуть-чуть тільки протікає.
Повномасштабне вторгнення я зустрів в місті Києві. Починав свій шлях підрозділ «Хижак», Буча, Ірпінь. Потім ми переїхали на Миколаївський напрямок, працювали. Це специфіка наших підрозділів, дія в населених пунктах. В Серебрянському лісі ми працювали з мінометом вісімдесят другого калібру. Кстати, наш міномет був розташований двісті п'ятдесят метрів від окопів противника. Поранення. Я був тоді якраз на охороні позицій. Був блуждаючий міномет, і А Г С приїхав, отстрілялися недалеко від нас. Блуждаючий міномет, в принципі, це всі розуміють, вони приїхали, відстрілялися і швидко втекли. А в наш, а ми з мінометом стояли там, на позиціях рядом, я так поняв, вони про нас не знали. І туди півпакета градів прилетіло. Ну, якраз тоді я отримав поранення. Після поранення повернувся далі на службу. А в подальшому мені запропонували стати інструктором в Державній прикордонній службі. На даний період часу я являюся інструктором з вогневої підготовки. Основна задача – це передати опит побратимам, які приходять новоприбулим, щоб вони мали навички, які поможуть їм врятувати їхнє жи-, їхнє життя та здоров'я.